Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul, і от недавно, буквально декілька днів назад, ми побачили трейлер оновлення Valheim, яке додасть нам довгоочікувані попелисті землі. І сьогодні проаналізуємо трейлер цього оновлення. Не завантажуючи ніякого оновлення, точніше його бети, та не заходячи у гру, ми можемо побачити основні нововведення, такі як тридцять одиниць нової зброї, амуніція, моби, бос та багато чого іншого. Посилання на трейлер та цю сторінку буде в описі цього відео. І взагалі думав зробити огляд самого біому у грі, але це ще бета і будемо це усе оглядати, коли побачимо повноцінну версію попелистих земель, а поки що трейлер. Загалом зроблений він непогано, динамічний, досить загадковий і атмосферний. Тож почнемо з атмосфери, і можна побачити, що у певних місцях різна атмосфера. У лісі та океані це туман сірого кольору, десь помаранчевого, а десь червоного. Скоріш будуть певні відмінності при зміні пори доби. До речі, на початку відео побачили ось такий корабель, та припускаю, що це не дракар. Нам показали нові данжі, структури та фортеці разом з тим, що допоможе нам їх захопити та як можна це зробити. І, до речі, в деяких ми побачили рослинні культури, які ми зможемо саджати. Також момент з новою бронею та зброєю, і якихось нових верстатів, окрім цього, ми не побачили. Але побачили, як добувати руду, і скоріше знадобиться якась бомба, що буде створювати певний острів, щоб дістатись руди. Моби, до речі, показались нові, як і бос, скоріше за все, разом з його атакою та атакою ще декількох мобів. Як можна побачити, їх вигляд змінився на краще від того, що ми бачили в минулих зображеннях та відео про них. А от найбільше мені сподобався момент з ось цією базою і захисними сферами навколо неї, подібних як у Хальдора навколо його бази, і їх здатність захищати споруди від певних опадів, схожих на падаючі метеорити, і цей загадковий, як я казав раніше, верстат може бути необхідним для встановлення цих захисних сфер. Цей висновок зробив після того, як побачив його розташування в центрі сфери. А вже ж зацікавив ось цей момент, оскільки каже нам про те, що ми будемо здатні приборкувати якогось моба, нового моба та використовувати його як транспорт, подібно до бикоящура. Все ж побачимо, що вийде у розробників у кінцевому результаті. Пишіть про свої враження від трейлеру та самого оновлення, хто оглянув його у грі. А вам дякую за перегляд та до нових зустрічей.